Зараз зробимо практичне, перекладемо текст, виділимо його, вставимо в лист і попрацюємо з переміщенням курсору у тексті. Це вже робота з клавіатурою. І так, для цього що ми робимо? Пам'ятаєте, так? Відкриваємо об'єктив, тапаємо на нього. У нас відкривається об'єктив, але пам'ятаєте, да, що він відкрився у нас внизу, бачите, пошук. А нам треба перекласти. Добре. Або перекласти, або якщо розпізнаємо текст. Зараз будемо робити з перекладом. І так, я переходжу на переклад. Ось мій текст, який мені треба перекласти. Я трохи далі стаю, щоб він почав розпізнавати. Так, щось він не визначає мову і не розуміє. Ну, я все одно зараз все ж таки сфотографую, натискаю на кнопку. Оп. І зараз чекаю. Повинен все ж таки він його розпізнати. Ні. В режимі офлайн. Ні, не хоче. У мене чогось нема інтернету. Коли нема інтернету, він, на жаль, не працює. Я перезавантажив Wi-Fi і знову наводжу. О, бачите, він одразу починає перекладати. Це означає, що все гаразд з інтернетом. Знову натискаю на кнопочку «Фотографія». Да, все. Я бачу, що він добре все зрозумів. А тепер мені треба вибрати увесь цей текст, скопіювати його і вставити в листа. Так, ось він текст весь, бачите, виділений. Мені треба що? Мені треба вибрати все або поділитися. Давайте виберемо все, скопіюємо. Так, вибрати все. Бачите, все виділено синім. І у нас є ось зліва зверху крапелька і справа знизу крапелька. Якщо я зараз візьму, потягну цю крапельку сюди, то у мене цього тексту не буде. Це виключно зараз для тренування. Я беру, натискаю, тримаю і тягну. Оп, бачите, все, виділено те, що мені треба. Тепер мені треба натиснути «Копіювати текст». Так, натискаю «Копіювати текст». Бачите, скопійовано до буфера обміну. Все, повертаюся назад, знову у мене нема Wi-Fi. Я відкриваю пошту. Пошта – це лише для тренування, мені потрібен текстове поле. Написати листа, текст повідомлення, натиснув курсор. Як сюди вставити текст? Для того, щоб його вставити, мені треба ще раз натиснути. Ще раз, ще раз. Інколи треба потримати. Бачите, у мене навіть не виходить з першого разу.
Треба потримати. О, з'явилося. Вставити. Я вибираю оце вставити. Все, бачите, у мене текст вставився. І дивіться, у мене курсор, де він? Ось він, курсор. Якщо я хочу, наприклад, давайте для тренування, мені треба видалити ось це слово «гну». Мені треба після нього поставити курсор і потім видалити, мені після нього треба поставити курсор. Так, сюди. І треба видалити за допомогою ось цієї кнопки. І так, я беру курсор за оцю крапельку, попав, да, і бачите, він мені збільшує, щоб я бачив, де у мене, о, після гну стоїть, кинув. І тепер хрестиком видаляю. Все, добре. Тепер давайте я зараз виділю знову цей весь текст, скопіюю його вже відредагований. Це суто тренування. Так, я натискаю, тримаю. О, бачите, виділилося одне слово. Але мені треба все виділити. Тому я беру ось цю крапельку, тягну її вниз до кінця тексту, а цю крапельку буду тягнути сюди на початок тексту. Зрозуміло. Беру ліву крапельку, тягну. Ні, не захотів. Ще раз. О, ну це треба навичка деяка. Тепер вниз тягну, бачите, я до самого низу його протягнув, він сам його прокрутив. Все. І тепер він мені питає, що я хочу зробити. Вирізати, копіювати, бачите, зверху. Я вибираю копіювати, скопійовано в буфер обміну. І тепер я точно так же можу його вставити куди? У Viber, Telegram, будь-куди, де ми відправляємо текстові повідомлення. Це ми зараз потренувалися, як вставляти, виділяти текст, ходити курсор там, щоб він був там, де нам потрібно. Поки що на цьому все. Продовжуємо далі працювати.